Вітаю з початком нового робочого тижня. На календарі понеділок, 17 липня, і це Капрі NEWS, найактуальніші новини регіону. В студії для вас працює Владислав Кухлевський, і сьогодні пропоную поговорити на наступні теми. Мати втратила сина, ще троє мешканців поранені. Окупанти накрили з градів СМТ Гостре.
Оба на огороде были.
На огороде были?
Павлику ногу перебило.
Павлик мертвый?
Да, сразу, сразу.
190 правопорушень, з них 32 кримінальні. Як минули вихідні у Покровському районі.
Так, співробітниками поліції було задокументовано три факти зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею 309 Кримінального кодексу України.
Понад 100 тисяч продуктових наборів, ремонт гуртожитку та швидкі допомоги. Благодійники продовжують допомагати Покровській громаді.
Потрібно бути вже на цей час готовим к тому, що, можливо, вже в найближчий час ми зможемо забезпечити лише наші пільгові категорії, такі як ВПО, інваліди та інші.
В Удачненській громаді на ремонт доріг виділили майже 8 мільйонів гривень. Які вулиці відремонтують?
Це великий обсяг роботи, там 4 метри ширина дороги, і одна вулиця – це десь близько 2 кілометрів, друга вулиця близько кілометра.
У Добропіллі ведеться боротьба зі стихійною торгівлею.
Хотілося б, щоб і в них була змога продавати, і в мене була змога покупати, але б це було не так, як зараз, а якесь спеціалізоване місце.
Дитячий відпочинок 2023. Хто у Покровську може отримати безкоштовні путівки?
З місцевого бюджету було виділено 1 700 000 гривень для оздоровлення. Також таку ж суму виділив і обласний бюджет.
Веселі аніматори та ростові ляльки. У Родинському відбувся розважальний захід для малечі.
Я знаю, что тут будет весело, тут будет много ребят, и я хочу с ними повеселиться, с аниматорами.
Випуск новин традиційно розпочинаємо з оперативного зведення про ситуацію в області від поліції Донеччини. Минулої доби обстрілів зазнали 10 населених пунктів. Поліція зібрала докази воєнних злочинів рашистів. Під вогнем перебували міста Авдіївка, Костянтинівка, Краматорськ, Красногорівка, Часів Яр, СМТ Нью-Йорк, Гостре, Курахівка, села Плещіївка, Золота Нива. Армія РФ била по мирному населенню з авіації, ЗРК С-300, РСЗВ «Град», артилерії. Пошкоджено 54 цивільних об'єкти, 22 житлових будинки, спорткомплекс, кафе, підприємства, склади, господарчі споруди, гаражі, транспортні засоби, ЛЕП. На Нью-Йорк окупанти скинули дві авіабомби ФАБ-250 та ФАБ-500. Пошкодили будівлю спорткомплексу, багатоквартирний будинок, три приватні оселі, автомобіль. Інформації щодо жертв серед цивільного населення не надходило. Чотирма ракетами С-300 ворог поцілив по Краматорську. Руйнувань зазнали підприємства, склади, автомобілі.
З артилерії росіяни гатили по Плещіївці, поранили цивільну особу. Внаслідок обстрілу пошкоджено щонайменше 7 приватних будинків, гараж, автомобіль. Під артилерійським вогнем перебувала Костянтинівка. Пошкоджень зазнали 3 приватних будинки, господарча споруда, гараж, транспортний засіб комунікації. Градами та артилерією війська РФ накрили СМТ Гостре. Пошкоджено багатоквартирний будинок, 3 приватних оселі. Внаслідок артилерійського обстрілу маємо поранену цивільну особу в селі Золота Нива Великоновосілківської громади. Крім того, сьогодні після опівночі ворог вдарив ракетами по Краматорську та Костянтинівці. Двоє мирних мешканців у Краматорську зазнали поранень. Внаслідок обстрілів пошкоджено приватні оселі, навчальний заклад, лабораторія, ЛЕП, гаражі, автомобілі. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження. Окупанти накрили з градів селище міського типу Гостре, що на Донеччині. Подробиці дивіться у нашому наступному сюжеті.
Что у вас?
Скорая помощь есть?
Есть.
Вот. Вот это в первую очередь спасаем. Уже пена шла, уже храпел, ну не знаю, вроде живой, может, потянем его Спасите, пожалуйста.
Как?
Пожалуйста. А второй раз убит.
Кто?
Сын мой.
За декілька секунд мати втратила свого молодшого сина. Старший отримав важке поранення голови. Хлопці з СМТ Гостре Курахівської громади поралися на городі, коли до їх подвір'я прилетів ворожий снаряд.
Оба на огороде были.
На огороде были?
Павлику ногу перебило.
Павлик мертвый?
Да, сразу, сразу. А мне можно?
Давай, давай.
Ты едешь.
10 липня населений пункт російська армія накрила з градів. Екіпаж «Білий Янгол» одразу ж вирушив на допомогу, не чекаючи закінчення обстрілу. Рятували мешканців прямо на дорозі.
Давай машину сразу. Кто тебя перемятывал?
Сам.
Дай мне ключ.
Там лежат трупы есть, убитые, я слышал.
Давай, там еще раненые есть?
Там, не знаю, раненые, убитые точно. Несколько прилетов было рядом. Один, потом второй, потом третий. Они все в одну точку. Все хорошо.
У той день під снарядами поліцейські врятували трьох постраждалих і одразу ж доставили до лікарні. Мешканців гарячих точок закликають евакуюватися, адже і будинок, і речі можна відновити, а ось життя своїх рідних повернути уже, на жаль, не вдасться.
Сьогодні вночі ворог завдав ракетного удару по містам Краматорськ та Костянтинівка. За інформацією начальника Краматорської МВА, неважких поранень зазнали двоє людей. У Костянтинівці, яку обстріляли із ЗРК С-300, на щастя, обійшлося без постраждалих.
Як минули вихідні у Покровському районі, дізнайтесь далі з сюжету моїх колег.
Правоохоронці у посиленому режимі патрулюють вулиці населених пунктів, чергують на блокпостах, займаються профілактикою правопорушень, а також розкривають злочини та надають громадянам весь перелік поліцейських послуг. Протягом вихідних до Покровського районного управління поліції надійшло 190 повідомлень про події та правопорушення, з них 32 кримінального характеру.
Так, співробітниками поліції було задокументовано три факти зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею 309 Кримінального кодексу України.
Також співробітниками сектору реагування патрульної поліції було виявлено 10 водіїв, які керували авто на підпитку та наражали себе та оточуючих на небезпеку.
Водії притягнуті до адміністративної відповідальності згідно зі статтею 130 Адміністративного кодексу України.
Поліцейські закликають громадян у випадку прильоту ворожих ракет не розповсюджуйте фото та відеоматеріали про це у соціальних мережах. Така інформація допомагає ворогу.
Вкотре нагадуємо про правила воєнного стану, не порушуйте комендантську годину, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги.
Також поліцейські нагадують, якщо ви помітили підозрілих осіб чи транспортний засіб або виявили потенційно вибуховий предмет, телефонуйте на гарячу лінію 102. А ось для рятувальників минулі вихідні пройшли спокійно. У 9-му державному пожежно-рятувальному загоні повідомили, що інформації про надзвичайні події до них у ці дні не надходило.
Українці, які перебувають за кордоном 45 днів без вагомих причин, не вважатимуться внутрішньо переміщеними особами і будуть позбавлені державних виплат з 1 серпня. Про це в ефірі телемарафону сказала заступниця міністра соціальної політики Дар'я Марчак. За її словами, якщо громадянин України станом на 15 липня мінімум протягом 30 днів без серйозних підстав перебуває за кордоном і до моменту призначення допомоги, тобто 1 серпня, не повернувся до України, то вважається, що такі громадяни обрали не внутрішнє, а зовнішнє переміщення. А допомога спрямовується на тих, хто є внутрішньо переміщеними особами. Понад 100 тисяч продуктових наборів, ремонт гуртожитку та швидкі допомоги. Благодійники продовжують допомагати Покровській громаді. Детальніше вже готові розповідати мої колеги. З 2014 року Покровськ став одним з ключових міст Донеччини, яке приймало вимушених переселенців з усієї області. З початку повномасштабного вторгнення їхня кількість значно зросла, адже люди були вимушені покидати рідні домівки, рятуючись коли від ворожих обстрілів, а коли і від окупації. Розпочати життя на новому місці їм допомагає багато благодійних організацій, з якими співпрацює Покровський гуманітарний штаб.
Їх близько 40, навіть і кожен день ця цифра зростає. На цьому зображенні ми бачимо наших основних партнерів. Це Найбільші це WFP, World Food Program, Проліска, Аваліст та інші. Кожен день ми з ними знаходимося в комунікації, кожен день вони дзвонять, питають, що нам потрібно. Тобто завжди є комунікація, ну і дуже багато гуманітарної допомоги наша громада отримала завдяки нашій співпраці з цими організаціями.
Продукти харчування – найнеобхідніша потреба як для переселенців, так і для мешканців громади. Адже багато хто з них через війну лишився без роботи і вимушений рахувати кожну копійчину. Так, з початку 2023 року в громаді було видано понад 100 тисяч продуктових наборів.
Також за цей період було отримано хлібобулочних виробів 128 тисяч 11 одиниць від WFP та продуктові набори від таких організацій, як GEM та World Food Program та Товариство Червоного Хреста у кількості 102 тисячі 250 одиниць.
У той же час кількість продуктових наборів, які надходять до громади, зменшилася, каже керівник штабу.
Потрібно бути вже на цей час готовим к тому, що, можливо, вже в найближчий час ми зможемо забезпечити лише наші пільгові категорії, такі як ВПО, інваліди та інші, ті, хто цього потребує. Чому? Тому що якщо ми будемо закривати всю громаду одночасно, то це буде проходити дуже довгий час. Тобто це місяць, два, три, а є люди, яким потрібно допомогти саме зараз.
Покровська громада періодично опиняється під ракетними ударами ворога, через що руйнувань та пошкоджень зазнають будинки мирних мешканців. Для ліквідації наслідків благодійні організації надають будівельні матеріали.
Було залучено матеріали для ремонту. Це труба поліетиленова 355 на 21 на 1 для заміни пошкоджених ділянок водопостачання, тарпаулін для усунення пошкоджень внаслідок обстрілів, листи ОСБ у кількості 860 одиниць та також брезент від благодійної організації «Восток СОС», також для усунення протікань на дахах наших мешканців.
Тимчасовий, а іноді і постійний прихисток вимушені переселенці знаходять в одному з гуртожитків. Наразі там ведуться ремонтні роботи та наповнення його необхідною технікою.
Нам допомогла з цим організація «Адра», це заміна опалення повна, ремонт покрівлі та заміна міжкомнатних дверей. Та також на це було витрачено 833 тисячі 422 гривні. Це нам надала ці кошти благодійна організація «Адра». Також щодо наповнення цього гуртожитку допомагає Авдіївка, платформа спільних дій з наповненням побутовими приладами та іншими приладдями.
Завдяки благодійникам вдалося забезпечити мешканців старостинських округів посівним матеріалом. Благодійні організації піклуються і про те, що прийдешній опалювальний сезон у разі повторення блекаутів пройшов у громаді більш-менш спокійно.
Також отримували електрогенератори різної потужності від 2,5 кВт до 750. Найбільший постачальник у нас був це Міжнародна організація з міграції. Ми від них отримали близько 100 генераторів, також різної потужності. Також отримували обігрівачі, це твердопаливні булер'яни, електричні обігрівачі та теплові гармати. Теплові гармати у нас знаходяться у пунктах незламності на всяк випадок, щоб якщо щось можна було обігрівати. Електричні обігрівачі ми передавали до пільгових наших категорій через управління соціального захисту. Твердопаливні обігрівачі також передавали до укриттів та інших місць, де вони на цей час нам корисні.
Окрім цього, Покровська громада постійно отримує медикаменти, витратні матеріали для медичних закладів. Також благодійники передали 3 автівки швидкої допомоги. А для пунктів незламності було передано ліжка, ковдри, подушки, пральні машинки та багато іншого. Фізична ідентифікація внутрішньо переміщених осіб в Ощадбанку з 1 вересня скасовується. Виплати ВПО збережуться до січня 2024 року. Про це заявила віце-прем'єр-міністр, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук. Вона зазначила, що виплати внутрішньо переміщеним особам збережуться принаймні до січня 2024 року. Водночас Ощадбанк перестане надсилати сповіщення з вимогою ідентифікації для ВПО. В Удачненській громаді на ремонт доріг виділили майже 8 мільйонів гривень. Які вулиці відремонтують? Про це дізнаєтесь з нашого наступного сюжету. Дороги, а точніше їхній стан, завжди були однією з найголовніших проблем для мешканців. І якщо у минулому році ремонт асфальту майже ніде не проводився, зараз всі громади намагаються довести дороги хоча б до проїзного стану. В Удачненській громаді у співфінансуванні з обласним бюджетом планують зробити ремонт дороги, яка з'єднує Удачне та Сергіївку. На в'їзді в селище Удачне вже можна побачити новий асфальт.
Що стосується Удачного, вони почали з тої сторони ремонт робити. Це дороги, які підпорядковані департаменту обласному. Ми по програмі софінансування виділили для них 5 мільйонів, тому що в них недостатньо було коштів. Вони зараз повинні почати роботи по ремонту дороги між Удачним і Сергіївкою.
Що стосується доріг місцевого значення, то в Сергіївці за рахунок бюджету планують відремонтувати дві вулиці – Набережну та Рокотянського.
Тут у нас на ремонт одної дороги десь приблизно близько мільйона виділено, на другу вулицю там 2 мільйона 400 тисяч. Це великий обсяг роботи, там 4 метри ширина дороги і одна вулиця це десь близько 2 кілометрів, друга вулиця близько кілометра.
2 мільйона 400 тисяч гривень – очікувана вартість на ремонт вулиці Рокотянського. Микола Дегтяр каже, ремонт тут виконуватиметься великими картами, у деяких місцях по 30-40 метрів.
У нас дорога, 2 кілометри дороги, яка вже аж кричить, що її потрібно ремонтувати, там дуже великі ями, там асфальтована дорога. Ми виділили, зараз завершуються торги 18 числа, і Будемо ремонтувати дорогу.
Строк виконання ремонтних робіт наразі невідомий, адже тендер ще не відбувся. Проте в адміністрації зазначають, що планують закінчити їх до кінця літа. З початку року на водоймах України загинуло 543 людини, з яких 45 – діти. Тільки минулого тижня потонуло 48 громадян. Ігнорування правил безпеки – основна причина трагічних випадків на воді, нагадують рятувальники. Особливо уважно необхідно слідкувати за малечею, не дозволяти самостійно відвідувати навіть найменші водойми. У Добропіллі ведеться боротьба зі стихійною торгівлею. Подробиці далі.
Стихійна торгівля – явище, яке доволі розповсюджене у кожному місті, особливо навесні та влітку. В цей час тротуари у більш прохідних місцях перетворюються на продуктовий ринок. Тут продають овочі, фрукти, іноді молочну продукцію та м'ясо птиці. Варто відзначити, що згідно чинного законодавства продаж харчових продуктів дозволяється здійснювати тільки через стаціонарні підприємства торгівлі та через дрібно-роздрібну торгівельну мережу. Стихійна торгівля не оминула і Добропілля. Звичайний ранок, вулицю навпроти поліклініки у районі колишнього супермаркета заполонили вуличні торговці, без жодних документів чи дозволів.
Тут багато людей, проходимость, на ринку зараз не ходять.
Прийшла малины купити. Ось капустинку маленьку мені треба. В магазині дороже.
И овощи, и варенье, и соленья. Все привозят. Здесь гораздо дешевле.
Знаешь, это люди со своего огорода привезли, утром собрали и вывезли сюда. И уже взяла свеженькое, это знаешь, уже без всякого, без этого. Очень удобно. Притом и людям время сейчас такое. Попробуй на этом огороде постоять, все это вырастить по этому самому. И им хорошо, и нам тоже.
І якщо б людям була змога, якщо вони все виростили самі, щоб десь вони прийшли і дійсно це їм фінансова допомога, і мені воно свіженьке, воно домашнє. А хотілося б, щоб і в них була змога продавати, і в мене була змога покупати, але б це було не так, як зараз, а якесь спеціалізоване місце.
Про санітарні умови такої торгівлі й годі казати. Проте кожен продавець тут з однією метою – хоч трохи підзаробити від продажу власно вирощених продуктів. Про проблему стихійної торгівлі у адміністрації знають та зазначають, що на території Добропільської громади створено достатньо місць для продажу сільськогосподарської продукції рослинного та тваринного походження. А також працює лабораторія ветеринарно-санітарної експертизи, яка здійснює контроль за якістю та безпечністю харчових продуктів.
Ми розуміємо всю ситуацію, яка на сьогодні у нас є, що у нас є війна, що багато людей знаходяться в скрутному становищі. І ті люди, які хочуть заробити, тобто ми їх тільки підтримуємо на сьогодні. Ми не застосовуємо жодних яких мір адміністративного впливу або будь-якого іншого. Сьогодні ми Інформуємо людей через наші офіційні джерела.
На сьогодні у Добропіллі працює три ринки та більше 10 визначених спеціалізованих точок. В адміністрації закликають громадян дотримуватися встановлених норм чинного законодавства, а саме реалізовувати продукцію у встановлених для цього місцях.
Суб'єкт підприємницької діяльності повинен к нам звернутися, і ми готові розглянути ще додатково місця. Але ж ми будемо вирішувати це питання комісійно, з урахуванням, щоб це було етично, охайно і красиво. Звичайно, якщо це не події, звичайно, є люди, які там будуть принципово там десь в якихось позиціях. Ну, звичайно, тоді у нас вже буде, ну, моральне право, так скажемо, да, застосовувати вже якісь міри профілактичні, щоб цього не допускати.
Купуючи продукти харчування на вулиці, покупець бере відповідальність на себе та повинен усвідомлювати всі ризики для здоров'я, оскільки якість і свіжість продуктів на стихійних ринках ніхто не контролює, зазначають в адміністрації.
Сергій Андрійченко разом з побратимами потрапили під артобстріл. Про це він повідомив на своїй сторінці у соціальних мережах. Перемога завжди непростий шлях. Щосекунди хлопці, які боронять нашу Україну, ризикують своїм життям та здоров'ям заради майбутнього під вільним та мирним небом. 15 липня під час виконання завдання під артобстріл потрапили і ми з побратимами. Контузія та невеликі подряпини. Проте це не зупинить нас у боротьбі з ворогом. Зараз підлікуємось і знову в бій. Гнати окупанта з нашої рідної землі. Хочу побажати усім, хто боронить країну, міцного здоров'я, а побратимам скорішого одужання. Тримаємо стрій, бережіть себе та пам'ятайте, якою ціною дається перемога, написав Сергій Андрійченко. Діти Покровської громади відвідали дитячий табір «Перлина Донеччини». Які категорії можуть отримати безкоштовну путівку, дізнайтесь з нашого наступного сюжету.
Не дивлячись на війну, у Покровській громаді проходить оздоровлення дітей вразливих верств населення, які потребують соціальної підтримки. Так, малеча громади нещодавно змогла відвідати оздоровчий заклад «Перлина Донеччини», який був релокований у Мукачівський район Закарпатської області. Там діти мали змогу завести нові знайомства, відпочити та набратися сил.
З місцевого бюджету було виділено 1 700 000 гривень для оздоровлення. Також таку ж суму виділив і обласний бюджет. Тому, завдяки чому вже оздоровилася перша зміна, і на даний час Вже в західні області України заїхала на оздоровлення друга зміна дітей. Це 58 осіб, які оздоровлюються. Оздоровлення планується і на третю зміну. Вартість путівки – це 23 тисячі 750. І ці діти отримують безкоштовно.
Відпочити та оздоровитися можуть діти різних пільгових категорій.
П'ятеро осіб з інвалідністю, це діти з інвалідністю, отримали реабілітаційні послуги також в оздоровчих закладах нашої України. Чотири дитини також з числа людей, які потребують соціальної підтримки, їдуть для оздоровлення за счет рахунок Мінсоцполітиків до Німеччини.
Також у Покровській громаді була прийнята місцева програма, яка направлена на оздоровлення жінок та дітей загиблих захисників України.
Будуть відправлятися на оздоровлення в Моршин. Це також буде ж така допомога нашої громади для того, щоб діти і дружини наших захисників оздоровилися і отримали оздоровчі як заходи, так і психологічну підтримку в санаторіях нашої держави.
В УСЗН зазначають, безкоштовно отримати путівку можуть діти 19 пільгових категорій. Для того, щоб подати відповідну заявку та отримати більш детальну консультацію, мешканці Покровська можуть звернутися за адресою вулиця Поштова, 22.
За минулий тиждень у Покровській громаді народилося 6 немовлят – 2 хлопчика та 4 дівчинки. Вітаємо батьків та бажаємо новонародженим мирного неба та щасливої долі. Веселі аніматори та ростові ляльки. У Родинському відбувся розважальний захід для малечі. На святі побували і мої колеги.
Діти – найдорожче та найцінніше, що є у житті кожної людини. Діти – це майбутнє нашої країни, її надія та подальша підтримка. На жаль, зараз маленькі українці вимушені чути звуки вибухів та бачити у небі ракети. Попри це, у них має бути дитинство безтурботне і радісне. Саме тому за ініціативи Сергія Андрійченка та одного із закладів у місті Родинське цими вихідними у міському парку відбувся розважальний захід. Ще перед початком заходу зібралося чимало дорослих і дітей, які передусім хотіли отримати гарний настрій.
Я знаю, что тут будет весело, тут будет много ребят, и я хочу с ними повеселиться, с аниматорами.
Що щось буде дивне.
Игры всякие. Хорошее настроение и веселье. Можно сказать, детский праздник. Я думаю, что классно пройдет этот праздник.
Тут будет весело очень.
Аниматоров разных. Много хорошего настроения. Это не каждый день бывает.
І діти, і дорослі з нетерпінням чекали на свято, адже такі заходи хоча б на годину дають можливість забути про страшні реалії сьогодення.
Я хочу еще петь и танцевать. А я тоже петь могу и на ламбе на той покататься, что стоит.
Будем активную участь принимать и хорошие эти відчуття.
Чего-то хорошего, позитивного для ребенка, чтобы поднять ребенку настроение, ну и всем остальным деткам, которые сюда пришли. Очень соскучились за праздниками, прям, ну, <laughs> не передать словами, как сильно. Хотим позитивных эмоций. Для детей, для себя, конечно, тоже.
Головними родзинками свята стали веселі аніматори та ляльки-велікани, які провели веселі конкурси для дітлахів. Головне завдання цього свята було отримати щирі посмішки дітей та дорослих.
Счастливые, веселые дети, они мне очень понравились. Очень хороший праздник, спасибо большое.
Почаще бы так проводилось бы, хотя бы для деток. Потому что у нас детки забыли, что такое уже веселье. Но так все хорошо. Даже мелким нравится.
Дуже сподобалось. Ми з сусіднього міста, а діти задоволені. Все добре.
Дякуємо за праздник. В наші тяжелі часи.
Все очень хорошо. Весело, деткам очень хорошо. Спасибо большое. Андрійченко Сергію Сергійовичу.
Сергій Андрійченко, як тато та людина, яка любить своє рідне місто, розуміє, що попри війну діти хоча б на якийсь час повинні мати змогу отримати свято та трохи позитивних емоцій. І сподівається, що уже скоро жахи війни залишаться позаду, а діти навчаться знову мріяти, радіти та сміятися.
І наостанок поговоримо про погоду на завтра, 18 липня. Перша половина дня у Покровську буде ясною, а після обіду з'являться хмари. Без опадів. Максимальна температура вдень становитиме до плюс 29 градусів, а вночі до плюс 16 градусів по Цельсію. На цьому наш інформаційний випуск добігає кінця. Ще більше актуальної та корисної інформації шукайте у нашому телеграм-каналі або в соціальних мережах Телебачення Капрі. Бережіть себе та на все добре.